Полюбляєш мріяти? Підпишись на канал Слухай і мрій історії від Марійки.
Доброго дня, любі мої слухачі! Сьогодні до вас хочу прочитати одну з казок в цій прекрасній книжці «Прекрасні бабусині казочки». Мені ця книга дуже подобається і хочу вам зачитати першу казку, яка є мені, про пана Оленя. Отже, пан Олень. А ви знайомі з паном Оленем? Це найстаріший мешканець лісу чотирьох вітрів. Щосереди о другій по обіді він розповідав казки під крилатим дубом, який ріс на великій галявині поетів. І влітку, і взимку пан Олень приходив на галявину об одній і тій самій порі з книжкою казок у руках. Він зручно вмощувався біля дерева, надягав окуляри, а навколо нього тим часом збирались лісові звірята. Хто сам, хто в парі, а хто з усією родиною. Близнюкам-борсукам, землериці, сонечку, лисові, оленяті, жабкам та кроту за підстилку правив мох. А крільчиха для своєї малечі розгорнула велику хустку і вмостила всіх у своїх обіймах. Їжаки посідали рядком і гризли печиво. Білка з ненічів'я жонглювала горіхами. Звідкись іздалеку припленталася черепаха. Сова в очікуванні, поки всі зберуться, дрімала у дуплі. Нарешті маленька мишка Цибулька залізла оленю на коліно і, пильно оглянувши всіх слухачів, мовила: «Можна починати». На галявині запала тиша. Не чутно було навіть, як щур хотіло листя. Пан Олень розгорнув велику книгу казок і став читати. У лісі чотирьох вітрів тільки він умів складати літери у слова, а слова в речення. Коли пан Олень починав читати казку, усі звірі ніби рушали в подорож. Цибулька слухала дуже уважно. Вона здригалася, коли моряк втрачає русалоньку, усміхалася, коли принцеса вальсує з принцем на квітковому балу, і голосно реготала, коли вовк падав у котел, що його підготували для нього поросята. Щоразу, коли пан Олень завершував читання казки, мишка несміливо просила його: «Пане Олень, прочитай ще одну, будь ласка». І пан Олень читав іще, і ще.
А тоді друзі пана Оленя збирали для нього у великий кошик подарунки, солодкі ягоди, конюшину з чотирма листочками, жолуді, пахкі трави, дикі яблука, суниці або гриби, залежно від пори року. Потому всі розходились по домівках, пан Олень рушав до своєї оселі з важким кошиком, а його маленькі друзі розбігались хто куди, з легкими серцями і новими мріями про захопливі пригоди. Настала зима, та пан Олень все одно збирав на галявині друзів, тих, хто не боявся холоду. Та якось він забув книжку вдома, а коли повернувся по неї, здійнявся сніговій. Він вихопив книжку у пана Оленя, повиривав із неї сторінки, і ті закрутились у скаженому вихорі. Пан Олень стрибав, намагаючись ухопити сторінки, але вони летіли все далі і далі. Пан Олень дуже засмутився. Він притиснув до себе все, що залишилося від книжки, і пішов шукати мишку Цибульку. Не сумуй, пане Олень, я знайду всі твої сторінки, які уніс вітер, заспокоїла його мишка. Тож, не гаючи ані хвилинки, тваринка тепло вдягнулася і побігла виконувати обіцяне. Цибулька була дуже сміливою, тому затято шукала сторінки, незважаючи на снігові замети і холод. Проте не знайшла жодних їхніх слідів. Раптом мишка почула радісні голоси. Двійко кроленят каталися з невеличкого пагорба на санчатах з паперу. «Віддайте мені, будь ласка, цю сторінку», – попросила Цибулька. «Без неї пан Олень не зможе читати нам казки». Мишка сховала сторінку, яку віддали їй кроленята, і рушила далі. Далі їй трапилось сімейство жабенят, яке саме збиралося снідати в дивному курені на березі ставка. А курень був змайстрований із паперу. «Віддайте мені, будь ласка, цю сторінку», – мовила до них Цибулька, «бо без неї пан Олень не зможе читати нам казки». І жабки віддали сторінку. Мишка сховала її та рушила була далі, та побачила, що у ставку плаває сонечко в човнику з паперу. «Віддай мені, будь ласка, цю сторінку», – попросила його Цибулька, «бо без неї пан Олень не зможе читати нам казки». Цибулька розправила сторінку і сховала її. Раптом, звівши голову догори, маленька мишка побачила горобця, який робив у небі мертву петлю на чудовому літачку з паперу.
Як же ти вчасно, горобчику, мовила цибулька. Відведи мене до пана Оленя. Я так находилась по снігу, я й вже втомилась. Коли цибулька опинилась в повітрі, вона міцно притиснулась до горобця і тихо прошепотіла. Який же чудовий наш ліс, як у казці. Коли тваринки пролетіли до пана Оленя, горобець віддав цибульці свій паперовий літачок. Цибулька ретельно розправила сторінку, а потім зібрала всі знайдені, склала їх за порядком і вшила їх у книжку. Як я можу тобі віддячити, любе мишенятко? Спитав пан Олень. Ти зробила таку добру справу. Навчи мене читати. Я теж хочу читати казки. Відтоді, щочетверга під великим дубом на галявині поетів пан Олень учив цибульку читати. Дякую, що слухали зі мною. Слухай і мрій. Історії від Марійки. Добраніч, малята. До нових зустрічей!